По якому признаку інші люди бачать, що ви є християни, або що ми є християни, що як, як це християнська церква?
По поведінці.
Поведінці. А які поведінці?
Люди, які ходять до методі, вони добром.
Які дотримуються заповідей Божих.
Дотримуються заповідей Божих, да? Добре.
Молиться, не матюкає у компанії.
Не матюкається, не, не бухає крепко, да? Чи як? По якому ще признаку от... А? Як як? Радіють життю.
Злом на зло не відповідає.
Злом на зло не відповідають. Радість.
Добрі діла.
Добрі діла. Добре, гарно, добре. Е, один пастор е, також хотів провести опитування таке. Ну, в великому місті він жив. І, знаєте, в великому місті є церква, наприклад, а навколо інколи люди не знають, наприклад, що там є церква, що то є церква. Ну, можуть такі не знати, або не знають пастора. І він е, вирішив провести опитування серед своїх сусідів, е, тих, які не знають його. Він показував їм на церкву і каже, чи знаєте ви, що це за люди і яким чином, е, ну, що це за церква, чи як ви можете розпізнати, що це християнська церква? Ну і знову ж таки сусіди почали казати, що вони, е, от це християни, тому що вони не п'ють, не курять, е, ну, крепко не матюкаються і так далі. Е, не кляне там нікого, значить, це, значить, це християни, бо вони, ну, щось не роблять там такого. Е, з одного боку, той пастор каже, що я був, в принципі, ну, якби, ну, задоволений, втішений, скажімо так, що члени його церкви чимось відрізняються, мають якісь моральні принципи, там щось не, етичні принципи, що не п'ють, не курять, і про них можна сказати там добрі якісь речі, що вони не роблять видимих гріхів, правда ж? Але, каже, з іншого боку, той пастор каже, він був засмучений, що, бо люди, сусіди, той, хто жив там по сусідству, вони, вони сказали те, що люди, те, що ми не робимо. Але не сказали те, що ми робимо, те, що ми маємо робити як, як церква. Дуже добре, що християни не роблять видимих гріхів, ну, або, не, або стараються не робити, ну, скажімо так, видимих цих гріхів, правда ж? Але цього, напевно, що? Недостатньо, цього недостатньо, тому що коли ми, ну, цього недостатньо. Якщо, наприклад, ви прийдете на фірму якусь, або, ну, я не знаю, тут, тут завод якийсь там, прийдете до, до сторожа того заводу і запитаєте, що ти тут робиш? А він скаже, нічого поганого я тут не роблю. Да?
Ну, не, не краду, не п'ю, там, не... Ну, цього, ну, це добре, в принципі, що він не краде, не п'є нічого. Або, ну, але недостатньо того всього. Тобто треба, щоб, щоб працівник на фірмі, чи на, десь на якійсь підприємстві, чи десь на якійсь організації, він щось добре робив. Не просто я тут е, працюю і я нічого поганого не роблю, правда? Ну, це якийсь, ну, абсурд трошки, але е, треба, щоб ми щось добре робили, треба, щоб ми е, працювали. Кожен працівник на своєму е, заводі чи фірмі, чи де він там працює, він ціниться тим, що він добре щось робить, а не просто нічого поганого він там не робить. І зазвичай від працівників очікують, щоб щось вони добре, добро якесь приносили е, на своїй роботі, а не просто так от вони там ходили. Наш Господь Ісус, Він дуже гарні слова сказав. А ну тепер я хочу, щоб ви прочитали. Е, він не каже, що ознакою християнина є певні гріхи, чи, чи те, які вони не роблять, чи гріхи, які люди не роблять. Ні, він каже, що ознакою християнина, учня Христового, послідовника Христового є наші плоди, наш практичний прояв присутності Божому у нашому серці, наша любов один до одного. І читаю Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірші. Ісус каже, нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, так і любіть, так любіть один одного й ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Тобто по тому пізнаєте, пізнають усі, що ви мої учні. Як можна пізнати, що ми є учні Христові? Як можна пізнати, що ми є діти Божі? По тому, коли ми маємо любов між собою. І таку любов ми маємо, ну, така любов має бути видна в практичних якихось е, вчинках, а не лише в словах. Бо коли, наприклад, навколишні люди, чи сусіди, чи там ближні, е, можуть сказати, що да, це от та церква, де є любов, це та церква, яка допомагає, це та церква, яка зігріває, це та церква, яка допомагає, це ті християни, які проявляють любов, це ті учні Ісуса Христа, які показують любов один до одного. Це те зібрання людей, де е, кругом хаос, кругом проблеми, а там, там люди знаходять утіху, там люди знаходять е, е, підтримку Божу, там люди знаходять якусь допомогу, кругом є холод, але там люди сидять біля багаття і гріються біля цього багаття і запрошують до цього зігрітися, е, запрошують е, е, теплом зігрітися інших людей. Християни чи учні Христові – це ті люди, які самі відчули на собі Божу любов, це ті люди, які на собі відчули Божу любов, Навіть не дивлячись на те, що колись вони були ворогами Божими, не дивлячись на те, що вони були грішниками, не дивлячись на те, що вони ворогували проти Бога. Це ті люди, які на собі, яких Бог полюбив, які відчули на собі Божу любов, і вони діляться цією Божою любов'ю з іншими людьми. Коли навколо люди гризуть один одного, ворогують один проти одного, то там у церкві, чи тут у церкві має, ми маємо піклуватися один про одного, допомагати і підтримувати. Ось це є ознакою християнства, ось це є ознакою е, слідування за Господом. Ніхто, знаєте, ніхто не захоче прийти в церкву, де постійно сварки. Ніхто не захоче прийти в церкву, де заздрість, де проблеми, е, де ненависть, злоба. В таку церкву, ну, ви, ви прийдете в таку церкву, де прийдете там постійно якісь не, непонятки, якісь непорозуміння, якісь е, конфлікти. Ніхто не захоче стати християнином, дивлячись, наприклад, як християни ворогують один з одним. Ніхто такого не, не захоче зробити. Ніхто не захоче стати учнем Христовим, коли бачить, що як учні, як учні Христ, учні, ці самі учні Христові, вони гризуться між собою, чи не можуть поділити там щось, не можуть знайти миру і, і тому подібне. Тому цей заклик для кожного з нас, якщо, як ми, як учням Христовим, ми маємо показувати любов один до одного. Якщо ми називаємо себе християнами, то не слід е, сидіти і чекати, щоб нас любили. Якщо ми кажемо, що ми є діти Божі, якщо ми кажемо, що ми, ми є християни, ми самі пізнали Божу любов, не треба сидіти і чекати, що нас будуть, будуть любити. Бо так чекають, ну, язичники, не християни, скажімо так. Але нам самим потрібно показувати цю любов, нам самим потрібно намагатися показати цю любов до інших людей. Інколи люди йдуть із церкви і кажуть, а тут не видно любові, нема любові. Але завжди хочеться спитати таких людей, а що ти зробив, що ти особисто зробив для того, щоб ця, цієї любові було в церкві більше? Казати, що там немає любові, чи там погано все, це можна, це дуже легко. Дуже легко знаходити проблеми в церкві, дуже легко знайти якісь негаразди. Але а, а що людина, що ти зробила для того, щоб е, такої любові в церкві було більше? Що ти зробила для того, щоб... Чи просто сиділа, чекала, чи просто сидів, чекав там на лавці, щоб тебе любили. Не, не полюбили, піду далі в іншу церкву, може там мене будуть любити. Це не християнство, це просто якийсь абсолютний, ну, егоїзм і все. Коли Ісус Христос сказав ці слова, до, до речі, теж цікаво, от він, це тринадцятий розділ Євангелія від Івана, це таємна вечеря. Таємна вечеря. Ну, згадайте ту картину, що сталося на таємній вечері, перед таємною вечерею.
При яких обставинах Ісус говорив ці слова? І перш за все ці слова сказані були тим самим учням Христовим, апостолам, які зібралися на таємній вечері, яким Ісус мив ноги. Але біда в тому, що до цього ці апостоли, ці учні Христові, що вони робили між собою? Вони, вони сперечалися, хто там буде по праву сидіти руку Ісуса, хто по ліву руку буде Ісуса сидіти. Е, вони сперечалися, вони, між ними самими не було порозуміння, між ними самими не було миру, злагоди якоїсь такої, любові. Один пішов, пішов продати Ісуса, другий е, казав, що все, Ісус, я буду любити тебе, там все, хоч всі зречуться, хоч смерть, я буду любити тебе. Пішов, зрадив Ісуса. Ситуація була катастрофічною, просто катастрофічною. Ніхто би не, ніхто би не приєднався до таких учнів, до такого гуртка, скажімо так, чи до таких, до такої групи людей. Ніхто би не захотів до такої компанії приєднатися до людей, які сваряться між собою, які не мають єдності між собою, які зраджують один одного, які думають, що я вищий, та там каже, я вищий, я важливіший. Ніхто не хотів би бути, не захотів би бути послідовником Ісуса. Але саме тому Ісус мусив показати їм свою любов, смирення і єдність. Смирення в тому, що Він помив ноги їм. Смирення в тому, що вони хотіли бути першими, гордими, вищими за всіх. А Він каже, а ну, а, а ноги помийте ви один одному. А зможете принизитися, зможете бути меншим у цих конфліктах. Я вам, каже, показую приклад, як бути меншим, як не шукати конфліктів, як шукати примирення, як шукати єдності, як любити один одного, як проявляти любов, а не шукати е, перші місця, займати першинство і боротися за, за те, що я кращий і, і тому подібне. Саме тому Ісус показав їм на прикладі своє смирення, свою любов. А вже пізніше, навіть після смерті і Воскресіння Ісуса Христа, учні Христові, вони зрозуміли, наскільки величезна була не лише тоді, коли Ісус мив ноги учням, але коли Ісус помер за них, коли Ісус віддав своє життя за цих учнів, лише тоді вони зрозуміли, переконалися і впевнилися в доказах Божої любові. Бо їхній вчитель, якого вони мали слухати, але він принизився настільки, що він сам у своїй любові віддав своє життя за своїх послідовників. Їхній вчитель віддав життя за своїх послідовників. І вони зрозуміли, що їм не можна сваритися, їм не можна возвишатися, шукати першості, їм треба навпаки служити, показувати любов один до одного. Тільки тоді, коли самі учні Христові переконалися в доказах Божої любові до них же самих, тільки тоді вони почали проявляти цю любов до інших людей. Їхнє життя змінилося. Після смерті, після Воскресіння Ісуса, їхнє життя змінилося. І інші учні, інші люди Бо, дивлячись на зміну в життя, в житті цих, цих апостолів, дивлячись на їхнє смирення, пам'ятайте, після П'ятидесятниці, на їхні спільні молитви, на їхню єдність, на їхні, на їхні, е, те, що вони почали е, майно навіть продавати, ділити між собою, не між собою, а тим бідним роздавати, е, на їхню спільну підтримку і любов один до одного. Е, ми читаємо в Діях апостолів, що люди, які бачили таку любов, такий прояв любові, вони, вони приєднувалися до церкви, вони хотіли бути частиною такої церкви, вони бачили любов вони практичними, в практичних справах, і вони, вони їх, людей самих, самих тягнуло до, щоб стати до церкви Христової, щоб стати учнем Христовим. Ніхто їх не запрошував, їх, вони самі бачать, дивлячись на таку любов, їх самих тягнуло стати частиною Христової церкви. Не можна людину заставити бути членом церкви чи заставити приходити в церкву. Не можна цього зробити. Ну, ну, ну можна, звісно, там при, е, притягнути якось, але толку з того не вийде. Не можна подарунками якось купити людину чи, чи, чи залякуванням, наприклад, що о, там ти в пеклі будеш, приходь до нас до церкви. Так, так не працює. Не, не буде людина відвідувати церкву, богослужіння залякуванням, що от я боюся там щось, бо в пеклі буду, якщо не буду в церкву ходити. Не можна тиснути на людину, що вона стала послідовником Ісуса. Не можна якимось, якимось психологічним таким методом, впливом, якимось, щоби давити на людину, що приходь, там, ти мусиш стати членом церкви, ти мусиш покаятися, ти мусиш е, там і так далі. Лише коли навколишні люди будуть бачити в церкві мир між братами і сестрами по вірі, між е, учнями Христовими, між християнами, лише коли вони будуть бачити мир, любов, єдність у громаді, в церкві, то порозуміння, лише тоді вони самі захочуть прийти. Вони самі захочуть прийти, приєднатися до цієї Божої церкви. Всі ми знаємо молитву «Отче наш», і в цій молитві «Отче наш» ми декілька разів повторимо. Е- ну, ви всі знаєте, да, молитву «Отче наш», не, не треба казати, але досить цікаво, що люди говорять її, навіть не замислюючись, що вона означає. Е, наскільки глибока ця молитва, наскільки е, глибокий сенс чи зміст Ісус вклав в ці слова, е, наскільки глибоку любов навіть вклав Ісус у ці слова молитві «Отче наш». Тому що в цій молитві ми говоримо, вже починаємо молитви, молитву «Отче наш». Чому не «Отче мій»? Чому не «Отче мій»? Чому наш?
Набагато легше, простіше було б, Боже, там, Отче мій, дай мені, прости мені, е, там, мене щось керуй мною і так далі, тому подібне. Чому я, чому ми повинні просити ще й за інших людей? Чому, ну, що вони самі не можуть попросити собі щось там, чи що? Нащо нам взагалі турбуватися там за інших людей? Невже вони самі не можуть там про себе потурбувати? Яке мені діло до щоденного хліба там мого ближнього, чи там мого там сусіда, чи там ще когось? Правда ж? Але Ісус каже, ні, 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 чекай, каже, якщо ти каже, якщо ти християнин, якщо ти маєш відносини зі мною, з моїми ближніми, з, з іншими людьми, яких я люблю, тоді ти маєш молитися за всіх. Отче наш, прости нам наші провини, дай нам хліба нашого щоденного. Я не знаю, чи зустрічали ви таких людей, які е, думають лише за себе, але Ісус, ну, я, я думаю, що таких людей дуже багато. Тобто вони моляться про себе, моляться, турбуються лише про себе, чи переживають лише про себе, але Ісус у практичному житті учить поступати по-іншому. Він каже, що е, ми маємо переживати за інших людей. Ми маємо е, цікавитися, як живуть інші люди, що, що вони е, роблять, як, як, яке їхнє життя, чи будуть вони мати спасіння, чи не будуть вони мати спасіння. Е, Багатьох, на жаль, людей не цікавить, е, і вони не моляться за інших людей. Оце маленьке слово «наш» в цій молитві, воно має дуже величезне значення, тому що Бог хоче, щоб ми не були егоїстами, щоб ми не шукали тільки свого, але щоб ми турбувалися про інших людей, щоб ми переживали за інших людей, за їхнє спасіння, щоб ми переживали і допомагали іншим людям, а не лише для себе, для себе. Боже, тут, ми тут, нам, а всі остальні нам не потрібні. Багатьом сьогоднішнім християнам дуже важко любити незнайомих людей. Ми, але ми маємо переживати і турбуватися про, навіть про незнайомих нам людей. Ми маємо в першу чергу про нас, про тих, хто є з нами в церкві, про наших братів і сестер турбуватися, допомагати їм, якось показувати, проявляти цю любов, а також турбуватися про незнайомих людей. Вчора е, чув один такий, одну таку історію, правдива історія, що е, про е, єврея, якого везли е, в, у табір, якийсь концентраційний табір, це поїзда смерті були. Їх запихали туди, євреїв дуже багато в один вагон. І каже, в одному вагоні нас було, це правдива, реальна історія, я не пам'ятаю, як його звати, Янхель, по-моєму, якось так.
Е, і каже цей чоловік, що нас запхали в один вагон, грузовий вагон, сто чоловік, це вантажний вагон. І каже, холод був страшезний, це, каже, просто страх. Ми, каже, навіть не, ну, не, не мав що е, одітися, просто стоїмо в одних там кофточках якихось, е, легенькому, легенькій одежі, каже, холод страшенний, замерзаємо, просто страх. І каже, е, цей чоловік вже після війни він розказує своє свідоцтво, як він спасся. І він каже, я побачив діда старенького, і він, той дід, каже, так трусився, просто, каже, він трусився від того, того холоду, що він каже, я не знаю. І я, каже, почав його зігрівати, почав його терти, натирати того діда, е, ну, якби руками працювати, щоб натерти його, зігріти його, того діда. І каже, цілу ніч, я не знаю, каже, як Бог мені дав сили, щоб цілу ніч е, натирати того діда, натирати. І каже, коли зранку е, цей поїзд вже приїхав, е, цей концтабір, то каже, я побачив, що всі ті сто людей, ну, з того вагону всі, всі люди померли. Одні, каже, ми з цим дідом залишилися живі. Чого, каже, залишилися живі? Тому що всі замерзли. Всі замерзли, всі думали за себе, за себе, як зігрітися, і вони замерзли. А я, каже, натирав цього діда, і що вийшло? Він не лише допомагав цьому діду зігрітися і е, бути здоровим, але він сам себе зігрівав, тому що енергія, він залишався живим. Люди, каже, просто засинали і вони не прокидалися, вони просто замерзали і все. От так, каже, такий приклад, коли ми, каже, турбуємося про інших, ми не лише турбуємося про інших чи зігріваємо нашу любов інших людей, але ми самі залишаємося живими, ми самі залишаємося е, тими людьми, які можуть, які живуть, які як, як справжні діти Божі показують, що ми є християни, що ми є діти Божі. Е, саме тому от Ісус навчав своїх учнів не лише думати про себе, але й думати про інших. Не лише піклуватися про себе, тому що коли ти піклуєшся про себе, коли ти егоїзм, егоїст, то ти дуже легко можеш, скажімо так, загинути в цьому егоїзмі. Але коли ми показуємо любов, коли ми проявляємо любов до інших, тоді ми мало того, що інших людей зігріваємо цією Божою любов'ю, але й самі зігріваємося, тому що нам самим стає тепло. Нам самим стає тепло. Ем, як ви думаєте, брати і сестри, коли людина приходить додому після богослужіння і починає всім розказувати, е, ну, тим, хто не був на богослужінні вдома, вдома, е, в себе вдома, там, чоловіку, дітям, чи е, коли вона починає розказувати, о, який там пастор поганий проповідь розказував, чи які там люди в церкві погані, чи той мене там місце не уступив мені, чи той там не зігрів мене, чи той там те, того не зробив мені, чи не посміхнувся. Як ви думаєте, коли люди домашні слухають е, такі речі, вони захочуть прийти з вами на, на наступний раз у церкву? Чи взагалі якийсь, якийсь взагалі раз у вашому житті?
Я думаю, що ні. Коли ви е, приходите додому, розказуєте дітям своїм, чи там чоловіку, чи дружині, чи домашнім про те, що вас як там обідали, що там щось те не то, те так недобре, це недобре. Е, якщо у вас самих немає любові до тих, хто з вами ходить у церкву, і ваші ближні бачать це все, то чи захочуть вони приєднатися, піти колись, коли ви їх запросите в церкву з вами до вашої церкви? Я думаю, що ні. Я думаю, що ніколи не захочуть, тому що вони роками чи там декілька разів чують, яка там церква погана, які люди погані, які ті, ті погані, те погане, те погане, той поганий, той недобрий. І з вами ніхто не захоче вже прийти, бо там всі погані люди. Тому те, що ви говорите, ми маємо, маємо дійсно пам'ятати, що ми говоримо. Апостол Павло у своєму листі до Коринтян пише такі слова в тринадцятому розділі. Коли я говорю мовами людськими, мовами ангельськими та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, все знання, і коли маю віру, що навіть гори можу переставляти, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, коли я віддам своє тіло на спалення, але що не маю, любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Бачите, без Бога ми можемо, без, без любові, верніше, ми можемо мати чудові проповіді, без любові ми можемо мати в церкві гарний спів, гарну там організацію, але це все буде форма, це все пусте, буде, це все буде пусте, без, нікому не потрібне. Можна бути правильним, можна гарно все зробити, влаштувати, але коли ми не маємо любові, це не схоже на, на справжніх учнів Ісуса Христа, на справжнє християнство. Ісус каже, по тому пізнають усі, що ви учні мої. Усі. Це хто усі? Це не християн, це не, не про християн йдеться, це мається на увазі, ну, не лише брати і сестри по вірі, але і, і світ, весь світ навколо, навколо нас. Це люди, які не читають Біблію. Люди, які не читають Біблію, вони дуже часто читають, що вони читають? Вони читають нас. Вони читають наше життя. Люди, які не читають Біблію, вони, якщо вони бачать між нами сварки, заздрість, осуд там когось, що той такий, той сякий, вони, їм Біблію вже не треба буде читати. Їм, ну, то вже не поможе їм Біблія. Вони, вони бачать, що якщо ця церква, це християнська ніби церква, а там злоба, ненависть, осуд один одного, там ворожба, це їм і Біблія не треба далі. Ну. Але з іншого боку, коли люди бачать прощення, коли люди бачать любов, коли люди бачать турботу один про одного, допомогу, якесь переживання, тоді вони пізнають, що да, там, там є Бог, там, там дійсно є Господь. І останнє, закінчувати буду, брати і сестри, як проявити на практиці цю е, любов.
Ісус каже, щоб ми служили один одному. Щоб ми служили. Бачите, гарний приклад навів той чоловік, але їхній також гарний приклад, я потім їм перекладу це, що я скажу, але от коли люди, їх там сорок чоловік приїхало, голландців, тут є їх, по-моєму, п'ятнадцять, чи що я не рахував, але їх сорок чоловік приїхало взагалі в Україну. Знаєте, в них канікули, діти, ми як воююча країна, а вони приїхали сюди на тиждень не, не відпочити, не, не того, щоб там розслабитися, насолоджуватися життям, а вони приїхали працювати. Вони приїхали, то в одне село поїхали, ну, завтра будуть там дитячі гірки влаштовувати, копати, ну, будува-, не будувати, а, скажімо так, споруджувати. То в інше село поїдуть там з дітьми працювати, то поїдуть там роздавати гуманітарну допомогу, то ще поїдуть, в них там цілі дні розписані. Ось це я, я називаю служіння. Це я називаю приклад служіння, приклад того, щоб показувати любов один до одного. Знаєте, можна, можна вдома, вони могли б вдома сидіти, посидіти собі в теплі, в прекрасному, гарній країні, але чогось вони приїхали в ворогуючу чи країну, де йде війна, не страшно їм, і приїхали допомогти. Е, інший приклад, це, це також прощати, коли нас образили, прощати, коли в нас щось, щось не, хтось не те сказав, чи так не так подивився, не так, що мати прощення. Е, підтримувати, коли ми, чи хтось із нас ослаб у вірі, бо це дуже важлива підтримка, коли ми е, можемо підтримати, коли хтось нас оступився, не осуджувати, але підтримати. Тому що осуджувати ми вспіємо. Ми, ну, і навіть не наша це задача осуджувати, але е, осуджувати дуже легко, підтримати дуже важко. Молитися за тих, хто, е, навіть хто нам не подобається, і шукати миру, шукати миру один з одним, єдності, а не суперечок. Любов має завжди діяти. Якщо любов не діє, якщо ми кажемо, що якщо ми лише на словах кажемо, що ми любимо, але на практиці не показуємо, вона і мертва тоді, ця любов. І на закінчення, брати і сестри, сьогодні е, світ, ми бачимо, що світ живе у війні, наша країна живе у війні. Це не через, це через нелюбов. Це через те, що одна країна, яка нібито каже, що вона християнська країна, прийшла вбивати інших людей, іншу християнську, інших християн. Тут любові я взагалі ніякої не бачу. Е, світ потребує любові. Ми потребуємо любові. Ісус сказав, що саме через те, що як, як ми показуємо, через прояв любові, ми впізна-, інші люди можуть впізнати, що ми є учні Його. Тому нехай, брати і сестри, люди, дивлячись на наше життя, на наше життя як християн, на ваше життя, брати і сестри, як, як дітей Божих, як християн, Щоб, дивлячись на ваше життя, могли б сказати, що да, дійсно, ця людина є християнином, тому що вона чи він справді належить Господу, тому що він проявляє цю любов практичними діями. Давайте проявляти цю любов практичними діями, не лише на словах, але й на ділі. І не забувати також, наскільки Бог полюбив кожного з нас, наскільки Бог проявив цю Божу любов для кожного з нас особисто, щоб і все зробив у своїй любові, помер на хресті навіть у своїй любові, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. І от маючи джерело такої любові в нашому серці від Господа, від Ісуса, нашого Спасителя, давайте ми також будемо показувати цю любов до наших ближніх. Амінь. Нехай Господь буде з нами. Давайте.